Вітаю вас! Сьогодні 20 червня і 110-й день із циклу 365 днів одного року. Так, ми добралися до важливої точки. Найбільший день, найменша ніч. Ну, так буде близько тижня, а потім буде все-таки зменшуватись день. І тут треба подумати, от частіше всього, поки набирається сили сонце, прибавляє день, а тепла стабільного немає. І от коли воно починає зменшуватися, якраз і приходить жара. Тому і в житті так ми частенько тягнемося вгору, намагаємось досягти вершини, а результатів поки що таких вагомих не бачимо. Коли ми все-таки трохи заспокоюємось, а тоді результати з'являються. Тому вчіться спостерігати, де вони йдуть, позитивні результати. Бережіть себе, бережіть взаємини з своїми близькими. Будьте здорові!